Дорогі мої земляки, шановні мешканці Чугуївської громади, дорогі наші захисники, двадцять третє та двадцять четверте серпня – найважливіші дати в житті України та українців. Саме з віколомного дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року починається відлік новітньої історії нашої держави. Всі ці роки ми з вами разом розбудовували нашу громаду у великій сім'ї сотень дружніх українських громад. Мужньо долали труднощі, наполегливо працювали, впевнено прокладали шлях до самодостатності та щасливого життя. Мабуть, лише зараз багато хто з нас по-справжньому змогли оцінити, як гарно ми жили. Наразі, на жаль, ми знову ведемо запеклий бій за своє право жити на рідній землі, у незалежній, вільній Україні. Наше головне завдання – вистояти та перемогти. Тож у це свято особливі слова вдячності та поваги нашим незламним захисникам, які героїчно тримають фронт, а також нашим землякам, які забезпечують життєдіяльність нашої громади в цей нелегкий час. Я впевнена, що ніхто не відбере у нас право на самовизначення. І після нашої перемоги ми ще з більшим ентузіазмом та палкими серцями обов'язково відновимо зруйноване, збудуємо нове, втілимо у життя наші далекосяжні плани. Нас чекає світле майбутнє, Україна посяде гідне місце серед європейських держав. Дорогі мої земляки, нехай свято Незалежності стане для усіх нас джерелом віри та надії, впевненості у власних силах. Бажаю жити довго і щасливо у вільній країні під мирним небом, з безмірною любов'ю в серці до рідної України, до рідної Чугуївської громади.
Рідні простори у неозору даль зовуть.
В планах сміливих, мріях щасливих наша суть.
Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячим, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, Ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми світ залишимо слід, молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми
ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.